Гуртожиток зустрічає нових студентів. Пане, я на місці. Так, що? Я не сплю.
Mm-hmm.
Ось ваш ключ. Почувайтеся, як удома. Треба поспішати. Незабаром у гуртожитку не залишиться вільних місць. Ух, ми встигли. Де наша кімната, пане? Подруго, я не можу повірити. У нас буде власна кімната. Але є одна маленька проблемка. Кімнат більше не залишилося. Прошу вибачення, пані. Місць немає. Пане, зробіть щонебудь.
Please.
Нам ніде жити. Хм, є один варіант. За мною. І чого ви мовчали? А ось і ваше місце. Тут не прибрано.
Hmm.
Зате просторо. Софі, нам пощастило. Почувайтеся, наче вдома, і ласкаво просимо до гуртожитку. Ми пропали. Що тепер робити, Пінкі? Ми житимемо на сміттєзвалищі, як безхатьки. Софі, ще не все втрачено.
Hmm.
Поглянь, скільки тут всього. Ми влаштуємося, як королеви.
Hmm.
А що, непоганий початок. Адже можна побудувати ліжко просто на газоні.
Mm-hmm.
Вперед, у нас має вийти. Будь-яке ліжко починається з каркасу. І на задвірку знайшлися всі будматеріали.
Hmm. Mm-hmm.
З'єднуємо балки шурупами і отримуємо велике ліжко. Головне нічого не наплутати з розмірами. Перша деталь готова. А другу зробити пусте діло. Залишилося тільки зібрати цей дерев'яний пазл.
Hmm.
Пінкі бере це на себе. Допомагай, Софі! Шурупокрут – це зовсім не складно. Навіть дівчисько впорається.
Hmm.
Отже, каркас дома.
Mm-hmm.
Бракує лише цих фанерних листів. Софі, ми молодці!
Hmm.
Ти маєш рацію, Пінкі. І ще доробимо перший поверх. Ох, важкувато.
Mm-hmm.
А зараз Пінкі дістане свій скарб.
Hmm.
Це її щасливий шурупокрут. Поїхали, Софі! У нас ще купа роботи.
Mm-hmm.
А щоб не гаяти час, треба розділитися. Софі займеться першим поверхом, а Пінкі буде на другому. Подруго, це тобі.
Hmm.
Стане в пригоді. Дякую, Софі. Цього мені і не вистачало.
Hmm.
Чудово! Ліжко має бути максимально міцним. А для зручності не завадять сходи. Так краще. Софі, де мій матрац? Ось він, Пінкі. Влаштовуйся зручніше.
Hmm.
Отак, ліжко на газоні вийшло гарним. А з цим пухнастим пледом стане ще кращим. Але будівельники на цьому не зупиняться.
Софі, є розмова.
Mhm.
А як щодо зеленого оформлення? Так би мовити, для більшого злиття з природою. Слушна думка, Пінкі. До роботи! Обшиваємо дерев'яні балки зеленим покриттям.
Mm.
Стане в пригоді будівельний степлер.
Hmm.
Легко. Так, а тепер займемося другим поверхом.
Mm.
Тут також буде багато зеленого. Пінкі, так тримати! Ти природжений будівельник. Нехай ліжко на газоні буде закритим. Тоді до мешканців не дістануться комахи.
Yes?
Софі, ще трохи. Ставимо ось так.
Mhm.
Come to me.
Софі, я тут, подавай. Вже несу, подруго. Так стало набагато краще. Ліжко повністю вписується в навколишній краєвид. Але воно все ще недостатньо зелене. Пінкі черговий дизайнерський задум.
Hmm.
Ліани, ось що потрібно. Цього має вистачити. А зараз декоруємо ліжко рослинами. Хай живе природний дизайн. Ласкаво просимо в моє зелене царство.
Hmm.
Що це Пінкі задумала?
Hmm.
Я теж так можу. Та Софі має іншу ідею. Що як створити імітацію кам'яної стіни?
Hmm. Hmm.
Має вийти. З утеплювача нарізаємо багато каменів, а
Mhm.
Oh my god.
потім приклеюємо їх до стіни. Перший поверх тепер нагадує затишну печеру.
Mhm.
Ух, не просто бути дизайнером. Однак роботу ще не завершено. Беремося до фарбування. Фарбуємо каміння в сірий. Фарбуємо бічні сторони для надання повної подібності до кам'яної кладки.
Mhm.
Додаємо темні відблиски. Вони зроблять камінчики текстурними. Готово! А для реалістичності заклеїмо вільний простір штучним газоном.
Hmm.
Відміряємо, обережно вирізаємо та милуємося результатом. Хто молодець? Я молодець.
Hmm.
Хм, а це ще тут звідки?
Mm.
Старі диски ще знадобляться.
Hmm.
Перетворюємо їх на уламки і починаємо творити. Додамо інтер'єру голографічної магії. Ось тепер точно все. Як стильно! Отакої, Софі. Як гарно! Я теж так хочу.
Mhm.
Є в мене кілька ідей. І для початку обшиємо стіни газоном.
Hmm.
Зелений – головний колір інтер'єру. Зі стінами закінчили. Переходимо до стелі. Потрібно обклеїти зеленим кожен міліметр. І зрізаємо все зайве. Вийшло! Так, а тепер час на полювання за будматеріалами.
Mhm.
Пінкі – першокласний альпініст.
Hmm.
Ух, дісталася. Подивимося. О, так.
Hmm.
Пінкі не помилилася з деревом. Кора – ось що змінить інтер'єр.
Hmm.
Здається, стільки достатньо. Полювання вдалося.
Ось зараз можна творити.
Mm-hmm. Hmm.
З кори, листя та метеликів можна зробити неперевершений декор. Екодизайн, що може бути кращим? Затишна місцинка для медитації. Софі, хутчіше сюди. Оціни мій дизайн. Подобається? Ще пак, подруго. Але ти ще не бачила, що я вигадала. А Софі збирається використати квіти для декору.
Hmm.
У кут ліжка кріпимо садову лійку.
Hmm.
І обгортаємо перший поверх дротом.
Hmm.
На ньому триматиметься квітковий декор. Ммм, який аромат! Чіпляємо на дріт квіткові гірлянди. І готово. Як тобі таке, Пінкі? Софі, просто неймовірно.
Hmm.
Ти чарівниця. Та годі, кожен би впорався. Будівництво так втомлює. Може, трохи перепочити? Нічого не вийде. Без м'яких подушок про сновидіння залишається хіба що мріяти.
Hmm.
І з цим треба щось робити. У Пінкі вже готовий план дій.
Mm-hmm.
Ага, це нам знадобиться. Заплітаємо дві подушки в косичку і з'єднуємо кінці. Ось тепер на другому поверсі м'яко та пухнасто.
Mm-hmm.
Солодких снів, Пінкі, а Софі, здається, не спиться. Вона влаштувала собі б'юті-хвилинку. Навіть на задньому дворі гуртожитку треба бути на висоті. Косметики так багато, але зберігати її зовсім ніде.
Hmm.
Тут не завадить творча ідея. Є! Будемо використовувати ці милі скриньки. Вони добре вписуються в природний інтер'єр.
Mm-hmm.
А щоб б'юті-скриньки не займали багато місця, підвісимо їх просто до стелі.
Hmm.
Яка краса! Зручно та гарно. А Пінкі просто любить малювати. Альбомам та маркерам потрібне найпочесніше місце на другому поверсі.
Hmm.
Зараз влаштуємо. Пінкі вже знає, що робити. Та доведеться знову пошукати матеріали. Добре, що парк дуже близько. Чудово! Гарний вилов! Дерев'яні палички фарбуємо в синій та білий. Ось тепер можна братися до роботи. Склеюємо палички одну з одною, а потім розміщуємо їх на круглій основі.
Mm-hmm.
Зв'язуємо зверху гілочкою і готово!
Mm-hmm.
Влаштуємо художній куточок просто тут.
Mm.
Тепер жоден маркер не загубиться. Цьому двоповерховому ліжку позаздрять навіть принцеси. Однак Пінкі вже не зупинити. Софі, нам потрібна лава. Як тобі ідея?
Hmm.
Пінкі, так! Будемо влаштовувати пікніки і милуватися заходом сонця. Тільки поглянь, що я знайшла.
Hmm.
Хто ж викидає такі корисні речі? Тут відріжемо, там підпиляємо і вийде лава.
Hmm. Mm-hmm.
Починай, подруго, я в тебе вірю. Розпилюємо піддон на дві частини. А потім з'єднуємо деталі в справжню лаву.
Mm-hmm.
Дечого не вистачає, звісно, штучного газону.
Застилаємо сидіння і доповнюємо меблі м'якими подушками. Ну що, протестуємо наш диванчик?
Hmm.
Із задоволенням, Пінкі, як тут зручно.
Oh my god.
Подруго, ми просто зобов'язані зробити селфі, усмішку. А на задньому дворі непрохані гості. І, здається, він хоче зайняти цю кімнату. Що це він робить, Софі?
Oh no.
Зараз розберемося, Пінкі. Агов, хлопче, це наше місце. Пошукай собі інше двоповерхове ліжко, але гість не здається.
Hmm.
Якщо закритий перший поверх, піднімайся на другий. Ану, злазь! Негайно! Дівчата, та годі вам! Я пожартував. Все, йду. Софі, так більше не може тривати.
Mm-hmm.
Нам потрібний паркан. Ти маєш рацію, Пінкі.
Hmm.
А може, дівчата стануть добрішими, якщо поїдять солодкого? Стривай, а де вони? Дівчата, ви де? Ех, тепер доведеться все їсти самому. Так-так, хлопче, краще йди геть. У нас тепер ліжко-невидимка.